Світланко, йдіть до нас. Особливо, коли я дивлюся все, що ви робите у війну.
Добрий день. <laughs> Вітаю. Леночка, дякую.
Ми і так всі, всі, і мами, і, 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 і майбутні, і вже ті, які є мами, ми і так за все, знаєте, переймаємося і хвилюємося.
Дякую.
І я дивлюся, скільки ви багато всього робите, і просто дивуюся, де у вас є ці сили. І я хочу, щоб ви нам розказали про те, де ці сили брати. І а, окремо хочу сказати, раптом ви ще не слухали пісню Світланки Тарабарової «Спи, котику милий». Вона в мене просто в машині стоїть на репіті абсолютно постійно.
Дякую, Леночка. Дякую.
А, всі кошти з цієї монетизації цієї пісні Світланка передає а, в бригаду, яка займається аеророзвідкою, правильно?
Так, так, так.
І ця пісня народжена в колаборації разом з військовим. Вона, я просто її коли слухаю, в мене завжди щемить душа. І я вам вдячна за все, що ви робите, за те, як ви нас надихаєте. І обов'язково ще розкажіть про свою, а, свій альбом для маленьких діток.
Дякую. Розкажу, розкажу.
А поки вас не було, ви мчали до нас зі Львова, ми тут на початку під час реєстрації слухали всі ваші пісні.
Так. Це дуже приємно, дуже дякую, Леночка, люблю вас дуже.
Будь ласка.
Ще раз всім доброго дня. Ви давно сидите? Я думала, чим я можу вам ну, так от прям корисною бути. Я запропоную маленький експромт. Хто може, можете піднятися зі своїх крісел, тому що я згадую, як це а, носити в животику нове життя. Тати, ви теж можете, давайте. Це дуже легка розрядка, яка мені... Це буде трішки еротично, тому не знімайте. <laughs> Це дуже легка розрядка, яка допомагає, особливо на останніх місяців, коли у вас... Хочете, я допоможу вам? Ні, точно? Допомагає е, трішки спину розрядити. Берете правий кулак, повертайтесь до своїх крісел, правим кулаком отак от по спинці. Чик-чик-чик-чик. Поводили, поводили. А тепер, Леночка, тримайте мікрофон. На крісло отак от. Нахиляйтесь, давайте розвертайтесь, нахиляйтесь, давай, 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 давай. І танцюємо ламбаду. І вправо, вліво, вправо, вліво. Ви відчуваєте, як звільняється ваша спинка? Відчуваєте? Ану? Чи ні? Погано чи ні? Добре? Хто там татко крикнув погано? <laughs> Все. І шию, шию, шию розм'ятьте, будь ласка. Давайте, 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 шию. А, до речі, чоловік особливо може робити масажі. Я можу, звісно, запропонувати, щоб Олексій продемонстрував, <laughs> але він не поїде додому після цього зі мною.
Я покажу.
Стануть на масаж?
Лєрочка, давайте.
Давайте.
Оп, у вас тут величезний животик, і отак от чоловік робить масаж а, хребта.
Я хочу сказати, що мені так чоловік робив в пологах, і це просто взагалі супер штука.
Хребта. Да. І мені це рятувало.
А, ви, Олексій з вами три, тричі був?
Тричі, звичайно. В нього не було шансів не бути.
Якщо,
Давайте так.
якщо чоловіки тут з нами, ви раптом вагаєтесь, мій чоловік категорично був проти участі в пологах, я його не просила, він сам казав, що він категорично проти.
Та?
І чим більше йшло діло до пологів, він каже, я йду, я йду. І я вам скажу, Світланка зараз підтвердить, це така моральна підтримка, що ти не сама. Це ти якось розслабляєшся, ти впевнений, що є хтось поруч, хто може смикнути медсестричку чи, чи лікаря раптом, якщо він вийшов там на пару хвилин.
Так.
А, бачите, ми від, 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 де брати сили, тепер зрозуміли, що ми, нас чоловіки ще надихають.
Швидко розповім, коли ми вперше народжували, у... йшов якийсь відповідальний матч по футболу. Хто грав? Україна? Україна і Словенія грали, і у мене прям перейми, прям останні, мені дуже боляче. А в нього футбол. І я розумію, що він хвилюється не менш за мене. І я як жінка думаю, так, якщо я зараз дозволю йому в свої перші перейми дивитися футбол, то я одразу так балів тисячу, тисячу сто набираю на нашому балансі. І дійсно він між, я кричала «перейма», і він біг від телевізора, я вставала у цю позу, він робив оцей масаж, і це реально допомагало. А ще це було весело, правда. І це розряджувало і допомагало. І так плавненько я переходжу до теми, де знаходити сили. Немає ніяких секретів, є тільки власний досвід. І на своєму власному досвіді, яким я зараз хочу з вами поділитися з задоволенням, тому що я вважаю, що мами – це особлива секта, <laughs> це найкращі друзі. І коли я стала мамою, в моєму житті з'явились реальні подруги, які двадцять чотири на сім на телефоні. І якщо це стосується дитини, якесь питання, запитання, підіймається цілий пласт мам. Коротше, це неймовірна атмосфера, тому якщо у вас є подруги, які народжували, будь ласка, дзвоніть їм, пишіть і підтримайте їх. Оплески всім мамам. Про власний досвід. Де знаходити сили? Сказати, що це буде легко? Ні, я не скажу. Народження дитини – це найважкіше, що я робила в своєму житті. І не тільки народжувала, потім <laughs> починається новий треш. І перший треш, з яким я стикалася, це реальний недосип. Коли сьогодні тобі вистачає сил звернути гори, а вранці ти розумієш, що ти годувала всю ніч, перехвилювалася, не могла нормально спати, а дитина вже о шостій прокинулася і каже: «Доброго ранку, мама, я рада тобі посміхатися». А ти просто без сил. Так ось, перше – це знаходити сон Коли у вас є будь-яка можливість спати вдень, просити допомогу. Перше – це сон. Буде у вас сон вдень або вночі. А, до речі, ми от з третьою дитиною звернулися зараз до сомнолога. Чому? Тому що мій досвід мені не допоміг. А, я, ну, важка ситуація. Одних вкладаєш, інші прокидаються, різний темп життя у всіх. І от в такій ситуації я знову попросила про допомогу. Звернулася до лікаря. Тобто, перше – це сон, друге – це просити про допомогу. Не я сама, я найкрутіша мама. Так, ви і так найкрутіші мами для своєї дитини. Ви вже окей. Це дуже важливо. А далі прості правила, які полегшують вам життя. Запам'ятали? Перше – сон, друге – допо. Третє. Що я помітила на своєму досвіді? Почали народжуватися діти, я почала їсти як метеор. Просто отак. Бо, по-перше, ти, в тебе є три секунди. <laughs> Хтось кричить, хтось плаче. По-друге, ми часто стали робити це з телефоном, правда? І це погано. Вимикайте телефон і кажіть, мама зараз буде їсти. Сідайте і спокійно жуєте. Це виглядає трішки е, крейзі, але я почала жувати їжу, а не ковтати, і почала розуміти, що у мене більше сил залишається. Чому? Тому що ти накидалася неперетравленою їжею, і е, всі сили пішли на перетравлення. А ви знаєте, що жінка, яка народила, вона відновлюється три наступні роки. Не два місяці, не півроку, не рік, як нам всім здається, коли ми закінчуємо Г В, і нам всім здається, що «Оу, я ожила». Ні, три роки. Тому три роки ви маєте дбати про себе. Перше – сон, друге – допо. Третє – це дбати про себе. Повільно їсти, менше телефону. Е, важливо ще робити ті речі, які ти робила до народження дитини. Тобто, якщо ти любиш, не знаю, сама собі зробити манікюр, зроби, знайди цей час. Якщо ти любиш подивитися серіал, подивись цю серію серіала, це дає тобі психологічний е, е, заземлення, таке психологічне заземлення. Тому що от я відчуваю інколи, що я для всіх все роблю, а для себе нічого. І інколи трапляються такі ситуації, коли я сідаю і хочу плакати. І я плачу, і потім я починаю виписувати всій своїй родині, що, друзі, і мама втомилась, мама не всесильна, вони допомагають в цей час мені, і про це важливо казати. Не боятися бути слабкою.
Можна так сказати? Бо ми звикли, особливо під час війни, що не проявляти слабкості. Це теж забирає зайві сили. Відчуваєте слабкість, скажіть, я втомилась. Мені потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. Перше – сон. Друге – допомога. Третє – дбати про себе. Четверте – не покидати своїх улюблених справ. Якщо ви любили малювати, знайдіть п'ять хвилиночок, помалюйте. Це важко, але я почала знаходити, і я почала бути плюс-мінус окей. Але зараз я не окей, якщо що. Вообще не окей.
Але нам це не помітно, ми не знаємо.
Да. Ем, тому що почалась осінь, діти почали ходити в садок, і в нас такий треш, два дні ми ходимо, три тижні хворіємо. І от з вересня місяця ми ходили в садок п'ять днів, а хворіли е, скільки? Все, що залишилось. Тому батьки виснажені. Але все це пройде. І повірте, ви будете згадувати ці моменти з теплом. Далі, мій особистий лайфхак – фотографувати кожен день. Я розумію, що це трішки теж е, крейзі звучить, але наше життя дуже швидке. Воно пришвидшилося в сотні разів. Ти не помічаєш, як втрачаєш моменти за втомою, стресом, поганими новинами. Сфоткати один раз на пел-, на пеленаторі свого малюка чим, чи себе замучену <laughs> з малюком. Нещодавно Марії, моїй середній донечці, було три роки, і я монтувала їй відео з її життя. Ми наплакались. Якщо б я не знімала ці відео і фото, я б не зрозуміла, що в мене було класне життя тоді, три роки тому. Але зараз теж добре. Мій особистий вам такий лайфхак – не забувайте фотографувати. Не просто коли ви в мейкапі, а фотографуйте себе класною, е, життєрадісною, заплаканою. Потім класно робити з цього альбоми. Далі. Музикотерапія. Я не знаю, як це сказати. А, так і є, да, музикотерапія. Коли народився Іван, я десь прочитала, що дітям треба вмикати класичну музику. Я вмикаю, вмикала, вмикала прямо візочок, біля візочка клала йому маленький плеєр, завантажила весь альбом класичної музики для дітей, загугліть, він є у вільному доступі.
Зараз Івану п'ять років, він просить самостійно вмикати музику, він вже в нього розвинений музичний смак, і він дуже добрий, щасливий і швидко реагує на позитивні емоції. Тобто це працює. Марія менше слухала музику, <laughs> тому що я вже була затуркана. <laughs> Ну, коротше, і там почалась війна. І відчуваю, що Марійка вже така, в неї більше претензій до світу, до людей, але вона теж окей. Музика працює. Музика працює ще й для мами. Фончиком вмикайте собі те, що ви любите слухати. Вона десь лікує. Діткам, якщо у вас вже підростуть діти, вмикайте мій дитячий альбом. От правда. <laughs> Можна так сказати? Бо ми це, цим займаємося не просто так. Коли почали підростати мої діти, ми зрозуміли, що україномовного контенту класного, якісного дуже мало. Зазвичай це якісь примітивні пісеньки, вправо-вліво, ще й слова з русизмами, да, синій трактор, просто. Це вибух мозку, і це ні до чого не призводить. Дитина не отримує ніяких знань. І вона на цьому зациклюється, а знання потрібні кожен день. Наш дитячий альбом – це помічник для мам. Ми там прокидаємося, обіймаємося, ми вкладаємо через текст в ді-, в дітей, що прокидатися треба з посмішкою, що настрій залежить від тебе, що ти маєш обирати свій настрій як одяг у шафі. Встав, і тільки від тебе залежить, який у тебе настрій. Робити руханку, робити зарядку, разом чистити зуби. Вправо, вліво, вгору, вниз. Тобто це такі помічники. А, снідати, бути вічливим і так далі. Обов'язково послухайте, коли у вас буде час, слухайте разом з дітками, а ми продовжимо писати на цю тему. Тобто, перше, сон, найголовніше. Друге, а я вже забула, допомога. Та, а ну, допо! Третє, дбати про себе обов'язково. Не забувати про ті речі, які ти любиш. Не позбуватися них. Тому що як тільки ти народиш, в тебе з'явиться відчуття, що все, твоє життя закінчилося, <laughs> почалось чиєсь інше життя. Ну, я вам буду казати тільки правду, правда. Бо я така ж сама мама, і це складно. Тому, роблячи свої звичні речі, ви не відчуваєте, що ваше життя закінчилося. Четверте, а ну, Олена, що там було? Їж.
Не полишати справ особистих і підготуватися.
Да, не полишити. П'яте – музикотерапія. Починаючи з класичної музики, інструментальної музики. До речі, на всю родину впливає настрій. Навіть коли ти готуєш ранкові вихідні млинці, ти вмикаєш фончиком веселу там музику. Ви хочете спати? <laughs> Я вас розумію. Давайте зробимо оплески, щоб всі трішки прокинулись, бо далі дуже важлива інформація. Давай, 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 давай. Дякую. Музикотерапія працює на всю родину. І четвер, і останнє, сьоме, шосте.
Шосте чи сьоме?
Хто рахував?
Шосте.
А давайте це буде сьоме, бо сім мені подобається, шість мені не подобається. Сьоме. Це фотографувати. Дякую, це було шосте. Сьоме. Як би вам не було складно і важко, згадайте, що це любов. Що за будь-яким падінням приходить що? Підняття. Що за будь-яким криком приходить посмішка. Що життя цікаве і неймовірне. І наші діти – це диво. І зараз ви всі у стані дива. Як би це складно не було. Не знаю, у мене були три найжахливіші вагітності у світі. Але я нікому про це не розказувала, тому що хотіла надихати. І це важливо. А, тобто, все робіть через любов. Плачте через любов, сваріться через любов, не знаю, а, тримайте її у себе в серці. А якщо вам раптом дуже погано, от прям дуже погано, візьміть праву руку, давайте, як там космо, космо зайчик казав, космоздравики, праву руку покладіть на серце, закрийте очі і згадайте, що ви у себе є, ви чудова, ви неймовірна, ви найкраща мама. І ваші діти – це ваші скарби. Я так роблю, і потім ще отак от їх по голівкам пройшлася, і така, ні, все, у мене все добре. Головне, щоб всі були здорові. А далі ми вистоїмо. Дякую.
Світланко, вас хочеться слухати, слухати і слухати. Я в кінці аж прослезилась, просльозилася, чесно.
Дякую.
Я ще, знаєте, що хочу?
Я, Леночка, я ж хотіла бонус. Боже, я забула, вибачте, може?
О!
Бонус. Бонус, бонус. Оплески, оплески, оплески. Я придумала це в машині, поки їхала зі Львову. Я придумала, що чим я можу вас так ще підтримати. А, тому що зараз складно всім.
Уявіть, що вже зовсім скоро на ваших ручках, уявіть, буде оце диво. І ви йому співаєте. Сонечко, сонечко, ти моє. Уявіть. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся. Все це можливо. Будьте щасливими. Ще, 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 ще.
Світланка, ви наше диво. Я знаєте, що ще хочу сказати?
Дякую.
Що коли нам дуже важко, я собі е, кажу, що є багато людей, які мріють бути батьками, в них немає, або вони борються за, за цей шанс, або хтось з нас через це проходить. Ми просто, коли в нас стаються якісь там, знаєте, факапи, якісь там щось десь не так сталося, як ми собі це змальовували, як ми це там собі візуалізували, завжди варто пам'ятати, що у нас є те, про що хтось просто мріє, бажає, і ми маємо це цінувати і дякувати Богові за те, що в нас є це щастя і наше продовження.
Любов.
Ми вам дуже вдячні.
Любов. Дуже дякую.